Маємо оптимістичну інформацію із Запорізької області. З посиланням на джерела в СБУ ЗМІ повідомляють про те, що Служба безпеки вдарила по кадирівцях та зрадниках, які хотіли виборів у Запорізькій області. Отже, Служба безпеки України в кілька хвиль атакувала зрадників та кадирівців, які планували псевдоголосування в окупованій частині Запорізької області. Зазначається, що є багато поранених. Йдеться про те, що напередодні СБУ влаштувала чергову бавовну кадирівцям і колаборантам. Як повідомляють, українські безпілотники відпрацювали по так званій виборчій дільниці в місті Кам'янка-Дніпровська, якраз в той момент, коли там проходив збір голів дільничих виборчих комісій усього району. На шабаш, повідомляється, зібралося понад 30 зрадників, яких охороняли російські військові, зокрема кадирівці. Під час зборів хотіли організувати роздачу бюлетенів та кабінок для голосування. СБУ за допомогою ударних дронів підкоригувала, так би мовити, плани окупантів. Як повідомили спецслужби, атака проходила у декілька хвиль, її точні наслідки можна буде уточнити вже згодом, але зараз відомо про багатьох поранених. Наразі саме містечко оточене російськими військовими, які активують свої РЕБ, протиповітряну оборону та інше. Проте захистити зрадників вони можуть лише на словах. Успішна атака СБУ – черговий сигнал всім колаборантам, що працювати на Росію небезпечно для життя та здоров'я, додало джерело в СБУ. Ось такі позитивні новини маємо із тимчасово окупованої території Запоріжжя. Не менш позитивні новини доходять до нас із тимчасово окупованого Криму. На півострові повідомляють про бавовну чергову знову. Отже, в небі в районі села Зарічне під Джанкоєм буквально годину тому повідомляється про те, що звучали звуки вибухів. Звідти до Джанкойського військового аеродрому 5 кілометрів, зазначають тамтешні видання. Ну і ще, власне, до важливих таких операцій, вже можна сказати, масштабних, українська розвідка підтвердила інформацію про бої за вишки Бойка у Чорному морі. Як повідомляється, у вівторок, 22 серпня, в Чорному морі поблизу острова Зміїний в районі так званих вишок Бойка зав'язався бій між українськими бойовими катерами та російським військовим літаком. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що українці випустили з бойового катера ракету та пошкодили російський борт. Той вимушений був залишити місце події та летіти до найближчого аеродрому. Українські військові при цьому не зазнали втрат, стверджують у розвідці. Своєю чергою російська пропаганда розповіла про це зіткнення так, мовляв, вогнем авіації росіяни знищили два швидкохідні військові катери з українським десантом. Але насправді Ця інформація не відповідає дійсності. Наші колеги з «Української правди» дізналися подробиці цієї спецоперації і, зокрема, поспілкувалися із командиром спецпідрозділу ГУР Міноборони «Артан» Віктором Торкотюком. І він, власне, цей спецпідрозділ і проводив цю операцію. На рахунку «Артану», як повідомляється, вже десятки складних операцій. А деталі більшості місій стануть відомі лише після нашої перемоги, але про деякі з них і специфіку роботи підрозділу командир Торкотюк все ж таки розповів. За його словами, це була одна із крайніх операцій його підрозділу. І показова історія в рамках цієї операції полягає в тому, що попри, ну, власне, не відбулося жодних втрат із нашої сторони. І далі от можемо детальніше якраз і почути розповідь Торкотюка стосовно деталей цієї операції у Чорному морі.
Це одна з наших крайніх операцій, яку ми проводили в акваторії Чорного моря та на території України в кордонах 1991 року. Деталі операції, ясна річ, розкривати не буду. Але скажу так, слава Богу, ми нікого не втратили. І для нас це найцінніше. Жоден із плавзасобів не постраждав. Усі поставлені завдання нами було виконано.